А сьогодні ми поговоримо саме про те, що впливає на особисто ваше а, буття тут і зараз. А, це, знаєте, я розповідала вже дуже багато разів а, цю притчу про те, про черпачок, коли одружилася молода пара, і а, вони готують їсти а, певним чином, там нарізають а, сосиски там маленькими квадратиками. А чоловік питає, навіщо ти це робиш? А, а жінка говорить, ну, тому що моя мама так робила. Спитали у мами, чому вона так робила, тому що моя мама так робила, бабуся. Спитали у бабусі, бабуся каже, ну, тому що моя мама так робила. Спитали у прабабусі, вона говорить, ну, тому що ви до, до сих пір, чому ви питаєте, ви до сих пір готуєте їжу в маленькій каструльці? Тобто все повинно бути, знаєте, мати свій час і, ну, правильний підхід, аналізувати, не просто наслідувати, а приміняти, думати своєю головою, якщо <laughs> говорити простіше. І оці матеріальні сценарії родової системи, це, знаєте, родова система – це дуже-дуже-дуже багато доль, які люди проживали, от ті якості, які в нас є, там, ті, які нам подобаються, які ми не помічаємо, які, якими ми пишаємося, чи які ми навпаки не любимо. Це все якості, які були надбані або нами там, в минулих втіленнях, якщо підходити ну, з цієї сторони так, або кимось із родової системи. Тобто, можливо, це для когось була ціна, ціна, ціною життя, там, ну, якась якість а, напрацьовувалася. А вам вона вже дісталась, знаєте, як ваш талант або, ну, як ваша сильна сторона, а, те, що ви цінуєте чи не цінуєте, це вже таке. Це вже друге питання, але це є, це важливо. От, і ці сценарії родової системи, вони впливають. А коли людина не, знаєте, не має усвідомленості, наприклад, коли людина не контролює, а по яким переконанням живу, по яким законам, чому слідую, там, наприклад, ну, не, немає балансу там, логіки і творчості, там, ну, творчість – це слухати свою душу. А, і коли а, немає от своєї усвідомленості, розуміння свого призначення, там, розуміння законів буття і так далі, то а, родова система – це елементарно, вона зацікавлена в тому, щоб а, а, елемент, її елемент <laughs> виживав, а, жив, в принципі, тут уже, ну, інше питання яка, але просто щоб він був і продовжував рід. Тоді вона бере під свій контроль і складається вже так, от як, які сценарії є в родовій системі. І це дуже впливає теж і на матеріалізацію. Що таке матеріальний план? Це у нас є ресурси матеріальні і нематеріальні. Матеріальні – це там якесь майно, це фінанси. Нематеріальні – це наш творчий потік, це здоров'я. І, і все, от, що, що, ну, наприклад, там відкрите серце, коли ми можемо розуміти інших людей, ми можемо бути емпатичними без втрати своєї, своєї ресурс, ну, свого ресурсного стану, коли ми там... ну, в, в такій гарній формі, коли у нас є знання, це теж такий а, дуже вагомий нематеріальний ресурс. А, і а, наш мозок влаштований так, що